В квартирі є відеодомофон для дистанційного відкриття дверей під'їзду. Окремих два приміщення гардеробної – це один з головних плюсів цієї квартири. Тут все продумано до дрібниць. Відкриті полички, висувні ящики та місця для вішання одягу. Все, щоб кожна річ мала своє місце. У гардеробній кімнаті багато штучного освітлення, а також велике дзеркало. А це велика відпочинкова зона для ваших найкращих вечорів. Великий зручний м'який диван з тканини преміальної якості. Велика ті ві-зона з п'ятдесятип'ятидюймовим телевізором від компанії Samsung. Вся підлога у цій квартирі виконана з французького ламінату натуральний дуб. Натяжні стелі з використанням найкращих матеріалів на українському ринку. Ось кухня-студія, дуже простора, затишна, з природнім красивим денним освітленням і дуже приємною атмосферою. Тут продумано усе до дрібниць, хороша техніка, багато шафок та зручне планування. І особливий акцент – кварцева стільниця, яка виглядає не лише стильно, але й практично. Великий місткий холодильник Bosch з гарантією п'ять років. По периметру стін вмонтована звукоізоляційна стрічка, сусідів не чути. Між поверхами екструдер для кращої шумоізоляції. Ну а тепер ходімо до спальної кімнати. Спальна кімната у нас мінімалістична, лаконічна, виконана в світлих тонах. Особливу увагу хочу звернути на класне природнє освітлення. Ліжко у нас дуже м'яке з ортопедичним матрацем. Також дві приліжкові тумби для зберігання особистих речей. Ну і як же без ті ві-зони з великою тумбою. Ну і також всі міжкімнатні двері з натурального дерева.
Ванна кімната реалізована в дуже стриманому, сучасному, мінімалістичному стилі з використанням лише якісних матеріалів. На стінах і на підлозі використано керамограніт іспанського бренду, який є і зносостійким, і практичним, і не втрачає своєї актуальності з роками. Підлога має вбудовану систему підігріву, це приємна деталь, яку завжди оцінюєш в прохолодні дні. Система вентиляції складається з природньої витяжки і потужного вентилятора ВЕНС, що забезпечує ефективний повітрообмін та запобігає вологості. Квартира повністю мебльована і готова для вашого ідеального життя.